Ще раз доброго дня. Проводимо оголошення результатів конкурсних торгів, рішення по яких було прийнято сьогодні на засіданні комітету конкурсних торгів. Отож, щодо частин залізничних локомотивів, трамвайних моторних вагонів рухомого складу, кріплення та арматури, їхні частини механічного устаткування для керування рухом, а саме запасні частини до колійних машин 15 лотів, номер оголошення про проведення 263 490, віснику державних закупівель номер 411/1/1. Визнано найбільш економічно вигідною акцептовані пропозиції наступних учасників. За лотами 1 і 13 підприємство «Андалузія», ЄДРПО 140 85 30 85. Загальною вартістю конкурсної пропозиції за лотом номер 1 89 880 євро рівно, за лотом номер 13 437 880 євро рівно. За лотом номер 2 визнано найбільш економічно вигідною акцептована пропозиція публічного акціонерного товариства «Старокраматорський машинобудівний завод» ЄДРПО 057 63 642, Донецька область, місто Краматорськ, вулиця Горького, 2. Загальною вартістю конкурсної пропозиції 17 мільйонів 136 тисяч рівно разом з ПДВ. За лотами 3, 4, 5, 6, 8, 9 і 15 визнано найбільш економічно вигідною акцептовану пропозицію товариства з обмеженою відповідальністю «Техноекотрейдинг» ЄДРПО 392 15 196, місто Київ, вулиця Лісозахисна, будинок 11, корпус Б, офіс 12. Загальною вартістю конкурсної пропозиції за лотом номер 3 7 мільйонів 488 тисяч 388 гривень 78 копійок. За лотом номер 4 10 мільйонів 260 тисяч 944 гривні 44 копійки. За лотом номер 5 582 тисячі 55 гривень 68 копійок разом з ПДВ. За лотом номер 6 1 мільйон 186 тисяч 979 гривень 86 копійок разом з ПДВ. За лотом номер 8 6 мільйонів 539 тисяч 913 гривень 60 копійок разом з ПДВ. За лотом номер 9 1 мільйон 206 тисяч 900 гривень разом з ПДВ. І за лотом номер 15 782 тисячі 641 гривня 10 копійок разом з ПДВ. За лотом номер 7 та 14 визнано найбільш економічно вигідно акцептовано пропозицію товариства з обмеженою відповідальністю «Брадос» ЄДРПО 356 94 297, Словацька Республіка, місто Братислава, вулиця Будатінська, 33. Загальною вартістю конкурсної пропозиції за лотом номер 7 3675 євро рівно, за лотом номер 14 1 мільйон 58 тисяч 661 євро рівно. Та акцептовано пропозицію по лоту номер 10 товариства з обмеженою відповідальністю «Локомотив Комплект СНАП», місто Київ, вулиця Предславинська, будинок 34Б. Загальною вартістю конкурсної пропозиції 801 тисяча 360 гривень рівно разом з ПДВ.
Щодо закупівлі частини залізничних локомотивів, трамвайних моторних вагонів рухомого складу, кріплення та арматури їхні частини, механічне устаткування для керування рухом, а саме запасні частини до електропоїздів серії R, 9 лотів. За лотами номер 3 торги відмінені. Подано до участі менше дві пропозиції конкурсних торгів. За лотом номер 5 до оцінки допущені пропозиції менше, ніж двох учасників. За лотами 1 і 2 визнано найбільш економічно вигідно акцептовано пропозицію товариства з обмеженою відповідальністю High Quality Industries. ЄДРПО 291 18 522, місто Карлові Вари, вулиця Лазенська, 543/4. Загальною вартістю конкурсної пропозиції за лотом номер 1 505 719 євро 70 євроцентів, за лотом номер 2 77 559 євро 20 євроцентів. За лотом номер 4 акцептовано пропозицію підприємства «Андалузія СПЗУ», код ЄДРПО 140 85 30 85, загальною вартістю конкурсної пропозиції 846 540 євро рівно. За лотами 6, 7, 8 і 9 акцептовано товариство з обмеженою відповідальністю науково-технічне підприємство «Трансінвест» ЄДРПО 392 70 330, загальною вартістю конкурсної пропозиції за лотом номер 6 1 мільйон 499 тисяч 700 гривень, за лотом номер 7 430 тисяч 560 гривень разом з ПДВ, за лотом номер 8 448 тисяч 20 гривень і за лотом номер 9 133 тисячі 920 гривень разом з ПДВ. Щодо закупівлі частини залізничних локомотивів, трамвайних, моторних і рухомого складу, кріплення арматури, їхньої частини, механічне устаткування, для керування рухом, а саме запасні частини до автогальмівного обладнання. Номер оголошення про проведення 263 485. За лотами 1, 2, 4, 5, 6, 8, 9, 11, 12, 13 визнано найбільш економічно вигідно та акцептовано пропозицію товариства з обмеженою відповідальністю «Техноекотрейдинг». Місто Київ, вулиця Лісозахисна, будинок 11, корпус Б, офіс 12, ЄДРПО 392 15 196. Загальною вартістю конкурсної пропозиції за лотом номер 1 20 мільйонів 81 тисяча 664 гривні 65 копійок. За лотом номер 2 1 <clears throat> мільйон 86 тисяч 472 гривні 60 копійок. За лотом номер 4 4 мільйона 290 тисяч 42 гривні 36 копійок. За лотом номер 5 137 тисяч 87 гривень 29 копійок. За лотом номер 6 1 мільйон 355 тисяч 769 гривень. За лотом номер 8 411 тисяч 506 гривень 90 копійок. За лотом номер 9 409 тисяч 819 гривень 34 копійки. За лотом номер 11 18 мільйонів 23 тисячі 385 гривень 24 копійки. За лотом номер 12 158 тисяч 794 гривні 20 копійок. За лотом номер 13 1 мільйон 292 гривні 551 292 тисячі 551 гривня 86 копійок разом з ПДВ. За лотом номер 3 визнано найбільш економічно вигідну та акцептовану пропозицію товариства з обмеженою відповідальністю НПП «Постача». Код ЄДРПО 355 89 558. Місто Харків, проспект Московський, 257. Загальною вартістю конкурсної пропозиції 4 мільйони 290 тисяч 516 гривень 64 копійки. За лотом 7 і 10 визнано найбільш економічно вигідно акцептовано пропозицію товариства з обмеженою відповідальністю КБ «Тяжмашкомплект». Місто Київ, вулиця Підвисоцького, 5, літера А, ЄДРПО 360 85 466. Загальною вартістю конкурсної пропозиції за лотом номер 7 1 мільйон 351 тисяча 563 гривні 30 копійок та за лотом номер 10 18 мільйонів 30 тисяч 872 гривні 70 копійок разом з ПДВ. Щодо закупівлі частини залізничних локомотивів, трамвайних моторних вагонів, рухомого складу, кріплення арматури, їхні частини, механічного устаткування та керування рухом, а саме запасні частини до гідропередач. Номер оголошення про проведення 263 487. Визнано найбільш економічно вигідно, акцептовано пропозицію товариства з обмеженою відповідальністю «Техекспрес М». Луганська область, місто Сєвєродонецьк, вулиця Донецька, 37А, ЄДРПО 391 07 466. Загальна вартість конкурсної пропозиції за лотом номер 1 1 мільйон 733 тисячі 286 гривень разом з ПДВ, за лотом номер 2 1 мільйон 873 тисячі 62 гривні разом з ПДВ. І щодо закупівлі частин залізничних локомотивів, трамвайних моторних вагонів рухомого складу, кріплення арматури, їхні частини механічного устаткування для керування рухом, а саме запасні частини до дизель-поїздів серії Д1. Номер оголошення про проведення 263 478, визнано найбільш економічно вигідно, акцептовано пропозицію товариства з обмеженою відповідальністю Промтехцентра за лотом номер 1 загальною вартістю конкурсної пропозиції 5 мільйонів 457 тисяч рівно разом з ПДВ. За лотом 2 і 3 акцептовано пропозицію Андалузія з ПЗУ. Код ЄДРПО 140 85 30 85. Загальною вартістю конкурсної пропозиції за лотом номер 2 906 тисяч 18 євро 2 євроцента, за лотом номер 3 24 тисячі 138 євро 30 євроцентів. Рішення були прийняті на засіданні Комітету конкурсних торгів 21.03.2016 року. Занавіс.